Підстави для урочистостей цьогоріч у працівників компанії «ДТЕК» загалом, як і у його структурного підрозділу Бурштинської ТЕС, зокрема, були вагомі. Попри складну економічну ситуацію в країні, потужний колектив енергетиків успішно впорався із поставленими завданнями.
Енергетики Бурштина вдало витримали всі удари. Ми зробили дуже багато корисних справ, закінчили фактично вже ремонтну програму. Ті показники, які планували собі на початку року, ми досягнули, як по питомих витратах, дещо не зробили, не доробили по виробітці. Ну, це не є наша вина. І склали плани на майбутнє.
Про успішне виконання планових завдань доволі складного у всіх відношеннях року свідчили також нагороди, які вручали на урочистому зібранні кращим працівникам підприємства від Міністерства енергетики та вугільної промисловості і керівництва компанії «ДТЕК».
Це був досить складний рік, і наступний опалювальний сезон теж, судя по всьому, буде непростий. І ми сьогодні приїхали привітати колег з цим святом, згадати цей непростий рік, який закінчується, і побажати успіхів у наступному році.
Від обласної, а також Галицької районної влади нагороди працівникам електростанції вручав голова Галицької райдержадміністрації Ярослав Бартків, який щиро вітав енергетиків з професійним святом.
Бажаю, щоб був мир, бажаю, щоб працювали генеруючі компанії, бажаю, щоб енергетики, які передають цю вашу працю далі в оселі, щоб вони мали завжди добро. Слава енергетикам Прикарпаття! Слава Україні!
Ну а для самих мешканців Бурштина електростанція була і залишається символом сьогодення і перспективного розвитку міста.
Господарство в місті буде тоді, коли у нас буде тісна, гармонійна і хороша співпраця з компанією ДТЕК Бурштинська ТЕС. Я вітаю всіх працівників, всіх енергетиків, світла сьогодні нам, нашій Україні, нашому місту, нашим сім'ям, нашим родинам.